Нірка лисоньки в землі, спить хитрюща у теплі, поруч з нею лисенята, два кумедних брата. Тільки сонечко зійде, на полювання їх веде. Ця руда шахрайка в лісі як хазяйка. Тато лис, лисиця мама, дім нора у них, не яма. Якщо страшно лисенятам, дім завжди можуть сховатись. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе й пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. А коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в свою глибоку нору. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця і на зайців, і на пташок. Буває, що заглядає й до курника. Лисиці – дивовижні істоти, які добре адаптовані до холодної і сніжної зими. А як же лисичка готується до зими? Чи змінює вона колір своєї шубки? Лисиця – спритний звір. Вона невибагливо і легко звикає до будь-яких умов. Вона хижак, але взимку може поласувати знайденими під снігом овочами або ягодами. Хороший результат дає полювання на гризунів, тому голод взимку лисиці не страшний. Накопичений підшкірний жирок зігріває і живить весь організм. Більше ніяких приготувань до зими у лисиці немає. Свій окрас лисиця до зими не змінює, але її шубку не впізнати. Вона стає густішою, яскравішою і пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапи, тому на снігу лисичка не мерзне. Руда красуня пересувається по засніжених полях тихо, як у валянках. Чому природа розпорядилась так, що всі тварини готуються до зими, а лисиця ні? Навіть серед вчених на це питання немає єдиної думки.
В кінці зими лисичка стає менш красивою. Вся справа в тому, що вона починає линяти, і замість розкішної шубки залишається рідке хутро, яке здається некрасивим. Взимку лисиця добре відчуває себе в лісі, хоч вона і не змінює колір шубки, але добре запутує сліди, виходячи з нори. Лисичка не змінює своїх звичок і виживає навіть у самі холодні і сніжні зими.